Yes.
От і все. Пару хвилин, девайс зібраний і готовий до ввімкнення і експлуатації. Що можна сказати про цю модельку? Вони змінили кермо, воно цільне, немає системи складання. І вони змінили крючок. Це дві речі, з якими часто були проблеми. Крючок тепер з листового алюмінію, різаний, гнутий і, ну, типу, максимум може погнутись, але не буде так часто тріскатись і розвалюватися. Трошки змінили вузол складання, але, ну, логіка залишилась така сама. Є защолка, в принципі, взаємозамінне з іншими варіантами і, в принципі, доволі надійне.